Занадто тривіально було б, говорячи про Ніжин, згадувати лише про церкви та про Миколу Гоголя. Храмів у місті чимало, а історико-архітектурних пам'яток більше сотні. Розказувати можна дуже довго. А що ще неповторного є у місті, яке стало фіналістом всеукраїнської акції «Сім чудес України. Маленькі міста та містечка»? Унікальний для України музейний заклад, присвячений розвиткові поштової справи Ніжинська поштова станція. Єдиний в Україні подібний комплекс, який зберігся майже повністю. Тут понад півтисячі артефактів, пов'язаних із розвитком кінної пошти, починаючи з кінця вісімнадцятого століття. Поштові листівки, марки, побутові речі станційних наглядачів.
Чим він цікавий, чим він унікальний? Тим, що він розміщений на території садиби аутентичної поштової станції кінця вісімнадцятого століття.
Атмосфера на поштовій станції особлива, хто тут тільки не був. Через станцію свого часу пролягали шляхи практично усіх відомих постатей дев'ятнадцятого століття – Пушкіна, Гоголя, Шевченка, Глінки.
Починаючи з Михайла Ломоносова, який через Ніжин до Києво-Печерської лаври, до Києво-Могилянської академії їхав вчитися, в тому числі Пушкін, в тому числі Грибоєдов і інші відомі персони.
Ще один унікальний об'єкт у Ніжині – музей рідкісної книги. Тут зібрані факсимільні, тобто такі, що копіюють справжню книгу, видання. Усього майже двадцять дві тисячі стародруків, як українських, точніше Київської Русі, так і європейських.
Найбільша книжечка у нас на престольній Євангелії кінця сімнадцятого століття, яке має вагу сімнадцять з половиною кілограмів і висоту близько одного метра. Найменша книжечка вісім сантиметрів і сто грамів, путівник по е, Східній Європі, скажімо так, виданий в першій чверті сімнадцятого століття.
Це місце не стільки для звичайних туристів, скільки для науковців. Іноземці неоднократно спеціально приїжджали до Ніжина, аби попрацювати із цими стародруками.
Найдавніша книга нашої бібліотеки, яка датована тисяча п'ятсот тринадцятим роком, це перше повне видання творів філософа Платона, венеціанське видання. Е, унікальна книга, яка в Україні і в нашій бібліотеці є тільки в одному єдиному примірнику. Це от те, що таке от найцінніше у нас є. Дуже велика колекція видань грецьких класиків. От хто вивчає класичну античну літературу, то, мабуть, тут у нас найповніше таке зібрання. От польські стародруки дуже цікаві є.
Чималий туристичний потенціал мають ніжинські підземелля. Знайдені вони були випадково, коли у травні біля Всіхсвятської церкви провалився асфальт.
Ніжинські підземелля, в принципі, унікальні тим, що вони достатньо великі і вони вціліли. В принципі, підвали сімнадцятого сторіччя є, мабуть, в будь-якому місці, але в такому масштабі, як вони тут зберіглись, їх я ну, поки що не зустрічав ніде. Тут величезний комплекс, п'ятнадцять вже досліджено і так на, по неофіційним даним біля сорока приміщень є підземних.
Власне призначення підземних лабіринтів археологами досі не встановлено. Дослідження триватиме точно не один рік, поки очистили лише вхід.
Частина – це підвали Ніжинського магістрату, частина – це торгівельні приміщення, частина – це підвали монастиря. Але чомусь вони всі поєднані між собою. І от це, в цьому виникає питання, яке їх власне призначення. Можливо, вони використовувалися в якості якийсь інший, ну, можливо, оборонний хід якийсь. Але це все буде зрозуміло лише після ґрунтовних досліджень, які будуть тривати, я думаю, ще багато років.
Якщо підземелля розчистити, то в перспективі вони можуть стати унікальним туристичним об'єктом.
Просто провести екскурсію, можна розмістити музеї.